Друзі, усім привіт! Погляньте, як квітнуть мої яблуньки, це колоновидні. Гляньте, вони всі в цвіту. Надіюся на добрий урожай. Погляньте, які вони гарнесенькі. Ось рядом яка квітуча яблунька. Гляньте. От така просто, просто, просто невеста вся, вся, вся в цвіту. Ось гляньте, зовсім нема ні одного цвіту. Вже другий рік вона віддихає. Оця яблунька, якщо буде на слідуючий рік віддихати, то я її спиляю. Мені такі дерева не треба. Ось, бачите, яка гарнюня. Зараз ще покажу. У мене всі яблуньки зараз квітнуть. Оце груша, я вам показувала вже в предыдущих відео, гляньте, вона вже отцвіла. Отако вже зав'язуються тут плоди. Далі дивіться, яка гарна квітуча ще одна яблуня. Дійсно, як невеста, гляньте. Це я вже оці яблуньки обробила. Оцю, ось о, це семеринка. Гляньте, яка вона білосніжна. Квітне прям красавиця. Отака яблунька теж, гляньте, квітне. Далі ось ще одна груша зимня, вона теж вже оцвіла. Теж я тільки що обробила оці всі дерева. Це Red Chief. Він ще не повністю розквітнув, але ось, бачите, я вже його теж сьогодні обробила, бо купила вже препарати. Це єдина яблунька, яка тільки-тільки, оце, бачите, така десь 95%, що розквітла. А то всі або відцвітають, ось, наприклад, бачите, вона вже відцвітає практично. Теж, бачите, багато-багато-багато цвітів, багато. Ось червона. І внутрі вона червона, оця яблунька. В цьому році вона прям вообще, ну, в цьому році вообще дуже-дуже квітнуть яблуньки наші. Вони дуже гарні і <laughs> дуже така затяжна, дощова, холодна у нас весна. Але я оце пробую в цьому році їх. Хочу, хочу, хочу дуже багато яблучок, тому обробляю, обробляю, обробляю. Я ніколи в житті так хімією не пользувалася, як в цьому році. В общем, друзі, оці всі деревця я вже пообробляла. Зараз ще залишилися ото колоновидні, і ще в мене за двором теж квітнуть яблуньки. Всі-всі-всі, ось черешенка невеличка, я її теж, в мене трохи осталося, я її теж бризнула.
Але вже я її обробляла, вона у мене дуже велика черешня, бачите, велика, дуже велика, метрів 6, мабуть, вона. Буду в цьому році її наполовину зрізати, бо я не можу дістати туди до кінця обробити. А у цьому році, як ніколи, дуже моніліоз прямо на всіх деревах дуже-дуже присутствує. Тому треба всі дерева, щоб були не більше 3 метрів. Ну, для мене, по крайній мірі, більше я не достану їх обробити. Тому що всі дерева треба обробляти хімію. І дуже треба обробляти, бо як не будемо обробляти, то не буде урожаю. Отаково. Це вам моя правда, бо я не люблю хімію, я вам прямо скажу, але в цьому році приходиться нею пользуватися і, навірно, вже без неї нікуди, бо ця болячка дуже, дуже, дуже поширилася, ніхто її не зупиняє. Дуже багато дерев, які по місту просто ростуть, квітнуть абрикоси, вони сухі стоять, їх ніхто не обробляє, тому ця болячка розпространяється дуже швидко. Ось, бачите, в мене яка абрикоска, я її більш чим наполовину, мабуть, на 75% я її зберегла. Бачите, в мене тільки воно кінчики сухі, то моніліозні ожоги. Я вже показувала цю абрикосу. Це я все буду зрізувати десь після 15-20 травня, коли вже буде тепло, коли не буде дощів. Але абрикоска ця в мене дуже добра. Бачите, в мене воно ось абрикоси, вона в листячку, абрикос доволі багато. Отак, то есть я вважаю, що я правильно обробляла. Подивіться мої відео предыдущі, кому інтересно, чим і як я обробляла абрикосу. Бачите, яка гарна. Отака вона. Вона в мене теж, друзі, висока, але ну, щось буду зрізати, бо треба всі дерева укорачувати по-любому, тому що їх треба всі зараз обливати. Всі обливати хімією. Ось персик, один персик в мене, бачите, вроді би, як я його вилікувала, але хто його знає, ще буде друга волна моніліозу, це вже по плодам. Коли плоди почнуть збільшуватися, і тоді вони почнуть гнити. Ото друга волна буде моніліозу на всіх деревах. Моніліоз зараз, ну, наразі на усіх деревах. То раніше він тільки на кісточкових був, а тепер і на сімечкових, і на усіх. В общем, ось яблунька, бачите, теж висока, теж я її буду укорачувати обов'язково. Хоча я сьогодні її теж обробила, я змогла ж туди бризнути із насоса, але це не діло, щоб вона була така висока. В общем, буду зрізати.
Отаке діло. Моніліоз на всіх деревах, і на черешнях, і навіть на обичній вишні. Вишню я теж обробляла, ось у мене вишенька. Я ніколи в житті не могла подумати, що я буду бризкати ще й вишню. Вишня — це така деревина, яка, ну, на мій погляд, вона ніколи нічим не боліє. По крайній мірі, в мене нічим вона ніколи не боліла. Вона в мене така обрізана, гляньте, який товстий стовбур, вона дуже старенька, але я її воно повністю зрізала, вона попускала. Оце, бачите, шапка в неї така образувалась. І тут вона вже воно зацвіла у мене теж, я вам показувала в тих відео. І подивіться, кому інтересно, як вона цвіла, теж була біла, як невеста. Тепер ось вся, бачите, вся ось в ягодах. Ось, бачите. І ягод багато зав'язалось. І, бачите, ось гляньте, ще й сохне. Бачите, багато сохне, багато сохне, але і позав'язувались ягодки. Гляньте, гляньте, ось ягоди будуть. Це дуже крупна вишня. Ось, бачите, отакого. Отакого. А ось, друзі, в мене персики, два персика. Я навіть не хочу і підходити. Я вам вже показувала, я його не змогла спасти. Воно, бачите, він курчавий, курчавий до ужаса. Що з ним робити, я не знаю. Я вже його і бризкати не буду. Хай що воно одійде, одійде, не одійде, то спиляю та викину. Бо персики в нашому регіоні, чи то це такі виброси йдуть ну, от цих вибухів, от цієї гадості, і воно все ж в атмосферу йде, може від цього тако. Я всіх людей, своїх знайомих, по крайній мірі, попитала, ні в кого у нас в Дніпропетровській області, кого я знаю, персиків немає. У всіх оце отаке страшилище стоїть і все, і капець. Якщо абрикосу я ще змогла спасти, то персики оці, по крайній мірі, я не змогла, друзі. То отакову якось. Ось у мене молоденька черешенка така. Я її теж обробляла. Тут теж ось, бачите, щось зав'язується, ось, бачите, щось зав'язується, щось воно отаке. Бачите, щось позасихало від моніліозу, щось ось зав'язується. Ну, подивимося. Подивимося, буде, буде, багатенько, бачите, воно багатенько позав'язувалося. Ой, тут взагалі веточка така гарненька, гляньте, скільки позав'язувалося, прям, це така крупна, молодесенька. Полуничка цвіте в мене, дуже добре цвіте. Друзі, знаєте, що я хотіла вам зараз показати? <clears throat> Яблуні та груші я сьогодні обробляю двома препаратами – Енжіо і Хорусом. Я купила, зайшла до знайомої, іменно до знайомої, друзі, хто пользується препаратами фірми Сингента, Старайтеся купляти ці препарати іменно у провірених магазинах, у провірених продавців. Підділок куча, просто куча. І ви навіть не побачите. Якщо раніше були якось пачечки відрізнялися, то зараз пачечки однакові, повністю однакові, але різні порошки на вигляд. На вигляд порошок різний, друзі. Зараз я вам покажу. Енжіо, я не знаю, як його відрізнити, якщо чесно, я просто попросила іменно дійсно Сингенту. Ну, вона мені сказала, є Сингента, є Енжіо, це від шкідників, від насікомих. Є іменно якесь місто, я не пам'ятаю, по-моєму, чи Одеське, чи яке. Ну, коротше, той 15 гривень стоїть, а іменно сингентовський, хоча на вигляд вони пачечки однакові, а сингентовський 35 на 10 літрів. Оце я купила за 35 гривень. І також хорус. Хорус одеський стояв 20 гривень, така ж сама пачечка, а іменно сингентовський 45 гривень. Це йде від всіх грибкових захворювань. Це системний комплексний препарат, дуже доброї дії. Він дуже добре діє. Він не діє тільки той, який підділка. Все. Натуральний сингентовський хорус, він буде діяти обов'язково. І він виглядає гранулами. Зараз вам покажу. Друзі, отаким хорусом, іменно Сингенти, я буду пользуватися. Гляньте, настояща пачечка сингентовська должна заводська закльопка бути із усіх трьох сторінок. Тут просто завертається сам пакетик. Обов'язково вибиті цифри тут должні, це сроки гідності. І обов'язково вибита должна бути фірма сама ось. Не знаю, покаже камера чи не покаже. Ось, гляньте, Сингента. Якщо придивитися, ось, бачите, Сингента написано. І тут таково іменно після усіх цифр. Ой, друзі, у нас тривога. Бачите, ось, Сингента вибито. Так само. Але і в підділочному може бути все таке зроблене. Зараз, друзі, я не буду там вдівати ніякі перчатки, коротше, нічого. Я хочу вам показати, щоб ви побачили. Так, оце я відрізала. Тепер хочу вам показати оцю іменно пачку. Це іменно Сингента. Дивіться. Ой, як вам показати, щоб було добре видно.
Сонце відсвічує. Ось гляньте, отакі іменно гранулки. Бачите? Ось. Такі, знаєте, продовгуваті бочоночки такого бежевого, темно-бежевого цвета. Настоящий хорус дуже погано розтворяється в холодній воді. Тому я взяла ось чашечка, це не моя, це іменно для розтворення всіх оцих препаратів. Я сюди налила водички. Водичка тут така, знаєте, не гаряча, ну отака ось, я держу пальчик, мені приємно. Оце. Оце в такій водичці тільки швидко буде розтворятися хорус. Не в гарячій, а в такій водичці, щоб просто ви пальчик сунули і вам приємно. Так, ложка, це, друзі, теж не моя, це іменно для розтворення. Гляньте. Гляньте, як він розтворяється. Це він тільки в теплій воді так розтворяється. А якщо б, ось у мене стоїть відро, з якого я буду обробляти, там холодна вода з крана, якщо б я туди його насипала, я б минут 20, мабуть, калашматила, оце поки воно розтворилось. А в теплій водичці воно, хорус швидко розтворяється. А поділочний, друзі, хорус швидко розтворяється в холодній воді. Дуже швидко. Ото ви зразу замітите. Отак, гляньте, гляньте, який він. Оце колір такий, знаєте, як трохи похоже на колір какао, який нам у школі наливали. Це школьне совєтське какао. Оце дуже мені похоже. Це такий цвіт. Зараз запах понюхаю близько. Ну, такий, друзі, не різкий. Не різкий, але чутно, що це хімія. Все, отак, як я повністю розмішала. Це він іде, цей препарат на 10 літрів. Все, тепер вже як він розтворився повністю в теплій водиці, тепер я його виливаю сюди. Все. Друзі, ще раз кажу, лучше, звісно, вдіть перчатки і все захисне. Таково робиться. Так, тепер, друзі, пачку я вам не буду близько показувати, бо YouTube зараз таке діло робить, що може мене заблокувати. Зараз я просто на руки покажу підробку хоруса. Гляньте. Гляньте, як він виглядає. Бачите? Отаке во. Така суміш якась непонятна. Просто непонятна. І він дуже швидко розтворяється в холодній воді. Воно, бачите? Все, він вже розтворився. Це хтось знайшов з боку бантик. Це дало. Я просто висипала, в ньому немає нічого, не поганого, не хорошого. Йому це таке, це викинуті гроші на вітер. Я вже давно таке купила його, це хотіла вам показати, що це Ті, що дешеві препарати, то не Сингента. Те, що подорожче, ото Сингента. Але все-таки купляйте у провірених магазинах і у провірених продавців, щоб вони вам не підсунули підробку. Так, тепер я буду ще змішувати сюди один препарат. Хорус буде у нас від грибкових захворювань, в частності від моніліозу. А тепер ще ж яблуньки та грушки наші дуже полюбляють всякі жучки-павучки. І від цих жучків я буду обробляти ще Енжіо. Енжіо – це від жучків. Так, для яблуньки яблуневий квіткоїд, сірий бруньковий довгоносик, букарка, казарка, попелиця яблуневий, пильщик. Ну, в общем, це не тільки для яблуні, друзі, це і для груші, і всі-всі-всі дерева можна обробляти. Це от всіх оце жучків-паучків. Цей препарат, це він рідкий. Він рідкий, але, друзі, в ньому, да, я вспомнила, друзі, чим він відрізняється від підробки. У підробки не такий запах. У цього препарата дуже різкий запах, дуже-дуже, прям дуже неприємний. Ну, близько ви його не зможете нюхати. Все. І, друзі, ось хочу вам показати. Ось я не знаю, як його показати. Короче говоря, він такий теж точно такого цвіта, оце як розведений хорус. Ось, бачите? Отако, як я роблю, не робіть. Це препарат. Дуже з різким запахом, це хімічний препарат. Ось, бачите, він якого кольору. Такого теж, як розведений хорус, тільки це Енжіо. Він такий, знаєте, як густюча сметана. Дуже різкий запах і дуже він такий, бачите, він не стікає, він така суспензія. Все, тепер оце все я. Дуже добре треба цей пакетик вимивати, бо там воно аж отут на донышку він застряє. Кстати, тут теж, виходить, заводська отак от закльопка йде, і з одної сторони теж ось, бачите, Сингента і всі циферки, сроки годності. Це все обов'язково должно бути на натуральній именно сингентовській фірмі. Ось я, допустим, нахожу мій ніс від відра десь метр. І мені неприємно цей запах чути. Дуже різкий, дуже-дуже різкий запах. А у підділочного Енджо ну, практично немає запаха. Ну і, естественно, друзі, од нього нічого не хорошого, ні поганого. Тобто, ну, до лампочки він, просто до лампочки. Все. Друзі, я зараз оце все зроблю, візьму мило і добре декілька разів помию руки. Це я все робила, друзі, щоб показати вам, які насправді препарати добрі, а які А які, на жаль, витворяють оце таку гадость. О, гляньте, як я добре розірвала. Все, оце тут фольга внутрі. Все, я вимила хорошо. Добре цей препарат. Ну, така водичка, гляньте, получилася. Ось, бачите, воно вже розведене, така темненька. Все, тепер я добре, ось у мене такий совєтський насос. Зараз я оце все розмішаю. Желательно, друзі, оце розмішали і, ну, через минуточок 5-10 максимум вже треба обробляти. Не треба, щоб оце відеречко просто стояло, щоб воно вивітрювалося. Чим швидше ви замішаєте і обробите деревця, тим лучше воно подіє. Оці всі препарати, що Енжіо, що Хорус, це системні комплексні препарати. Вони впитаються в листя, в дерево. І вже навіть якщо через час піде дощ, то нічого страшного. Вони будуть все одно діяти. У них, ну, десь біля 3-4 неділь вони будуть діяти. Ну, але воно у нас скоро дощі знову. І <coughs> після дощів я, навірно, іще разочок побризкаю, бо тому що, бачите, щось дощі за дощами, холод за холодами. Отако, отако, друзі. Все, розмішала і піду обробляти свої дерева. Друзі, і ще саме найлучіше це обробляти або зранку, або вже як починає вечеріти. І щоб не було вітру, або дивіться, щоб вітер не у сторону вас був. Я розумію, от зараз невеличкий вітерець все одно є, тому я так стараюся обробляти, щоб мені не в лице і не на тіло не бризкало. Або повністю щось треба вдіти таке захисне від оцих всіх ділів. Так, друзі, оце отак от я буду обробляти. Дуже дякую за перегляди, дуже дякую вам за коментарі, дуже дякую за теплі слова в коментарях, за лайки, за те, що ви в мене є. Дуже-дуже велике дякую. Та велике дякую і низький уклін нашим дорогим українським захисникам та захисницям за те, що вони там захищають нас. А ми будемо старатися їм якось допомагати, хто фінансово, хто як. І будемо приближати нашу перемогу. Слава Україні, друзі! Всім удачі, всім великих гарних врожаїв, всім всього самого-самого найкращого, самого-самого-самого.